Котики. Кажуть, це костюм невидимка. Але я не дуже вірю. Зараз перевіримо, чи мене хтось бачить, чи ні. Але якщо бути серйозно, то комарі точно мене будуть бачити. Привіт! Не костюм невидимка, бачать. А комарі не зможуть вкусити. Не забувайте, що серпень, комарі та мухи зараз особливо сердиті, тому що їм хочеться їсти. А прекрасний костюм від комарів Камотек, наших новеньких чудових партнерів, захистить. Манжети регулюються на резинці, зручно, підходить на будь-який розмір. Низ куртки регулюється резинкою. Є шнурівочка, є замочок, блискавка. Низ штанців також на резиночці. Ну і, звісно, пояс. Розмір універсальний від ікс ес до чотири ікс. І вам буде зручно і добре. І вас, може, хтось і побачить, але не дуже. І головне, що тут є, це така чудова річ. Зараз покажу вам фокус. Вжух. Кажуть, е, цими днями в Т Ц К побільшає відвідувачів з Курської області, тому що треба вже ж відмічатися, ставати на облік. Дякуємо вам за це, котики. Щоб вас не кусали комарі. Костюми Камотек. Котики, гатіть, давіть тих гнид.